Олександр Усик народився 17 січня 1987 року в Сімферополі. Саша ріс хворобливою дитиною. В 7 років він серйозно перехворів однією з форм туберкульозу і цілий рік пролежав в чернігівській лікарні. Самолікуючий лікар хлопчика порадив відправити дитину в спортивну секцію. Олександр відвідував багато секцій: кікбоксинг, самбо, альпінізм, танці, дзюдо, карате та футбол. Коли Олександру виповнилося 15 років, він пішов на бокс. Через 6 місяців тренувань в 2005 році він виграв юнацький республіканський турнір з боксу, що проходив у Будапешті. Після успішного початку кар'єри в боксі Усик був помічений і запрошений до складу національної збірної України. У 2008 році з чемпіонату Європи, що проходив в Ліверпулі, боксер привіз золото і срібло з чемпіонату Кубка світу.
26 вересня 2022 року Олександр переміг британця під час бою в Лондоні.
Тепер він професійний боксер українського походження, чемпіон світу в першій важкій вазі за версією WBO, заслужений майстер спорту України.
Бубка – легендарний спортсмен України. Він поставив тисячі світових рекордів. У 1994 році він стрибнув більше 6 метрів. Цей рекорд не могли побити ще 26 років.
Ольга Харлан, українська фехтувальниця, народилася 4 вересня 1990 року. Ольга – бронзова призерка Олімпіади 2012 року, шестиразова чемпіонка світу в 2009 році в командній першості і в 2014 році в індивідуальній першості. Вона восьмиразова чемпіонка Європи з фехтування.
Це Василь Вірастюк. Він народився 22 квітня 1974 року. Він займав майже 5 років титул «Найсильніша людина України». У 2004 році він зайняв титул «Найсильніша людина світу».
Найвідомий його рекорд – це коли він протягнув 5 вагонів на відстань 10 метрів. А ще він доказує людям, що Україна – це не тільки незламна країна, та ще країна спортсменів.
Василь Вірастюк – найсильніший чоловік в Україні за 2004 рік. Він є актором. У 2003 та 2004 роках виборов титул «Найсильніша нація світу».
Олексій Новіков став наймолодшим стронгменом планети в свої 36 років.
Відомий футболіст Андрій Миколайович Шевченко, український футболіст, що грав на позиції нападника за київське «Динамо», «Мілан» та лондонський «Челсі», заслужений майстер спорту України, має звання Героя України.
Лілія Подкопаєва народилася у 1978 році. Спортивною гімнастикою стала займатися з 5 років. Закінчила Національний університет фізкультури і спорту. На чемпіонаті світу у 1995 році стала чемпіонкою світу.
Завдяки таланту та винятковій працьовитості Лілія Подкопаєва стала володаркою 45 золотих, 21 срібної та 14 бронзових медалей.
Вона любить батьківщину і каже так: "Я вважаю, що тільки одна єдина державна мова має бути українська".
Віталій Кличко – знаменитий український боксер. В нього є брат Володимир. Вони стали обидва чемпіонами світу з боксу, але ніколи не були суперниками. Навпаки, під час боїв вони один одного завжди підтримували. Зараз Віталій Кличко – мер Києва.
Олександр Володимирович Зінченко народився 15 грудня 1996 року. Радомишль, Україна, український футболіст, півзахисник і лівий захисник лондонського «Арсеналу» та збірної України, колишній гравець «Манчестер Сіті», у складі якого став найтитулованішим українським гравцем у європейських чемпіонатах.
Мій улюблений український спортсмен – борець греко-римського стилю Жан Беленюк. Він багаторазовий чемпіон світу і Європи, чемпіон Олімпійських ігор у Токіо. Зараз Беленюк активно бере участь в житті української армії, готуючи бійців до рукопашного бою. Він виступає в ролі спортсмена-інструктора в ЦСК ЗСУ, носить звання лейтенанта ЗСУ. Я захоплююсь цим спортсменом. Жан Беленюк – зразок для наслідування.
Михайло Михайлович Романчук – український плавець, чемпіон Європи 2018 року, 2022 року, срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор 2020 року.